Слава безначальне Слово Отцю і Духові, від Діви народжений на спасіння наше, оспіваймо, вірні, поклонімся, поблаговолив плоттю зійти на хрест, і смерть перетерпіти, і воскресити умерлих славним воскресінням Своїм. Днесь благовоління Божого предзображення і спасіння людей проповідання, у Божому храмі Діва ясно з'являється і Христа всім предзвіщає, її ми голосно закличмо: радуйся, промислу Створителя сповнення. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. До аду, Спасе мій, зійшов Ти, і врата сокрушив, як всесильний, умерлих, як Творець, воскресив собою, і смерти жало сокрушив, і Адам від прокляття визволився, Людинолюбче, тому всі зовемо: спаси нас, Господи. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пречистий храм Спасів, дорогоцінна світлиця і Діва, священна скарбниця Божої слави, днесь вводиться в дім Господній, благодать собою водячи, що в дусі божественнім, яку оспівують ангели Божі, вона є оселя небесна.